Туліки. Давайте будемо далі грати, дивіться, що там далі по сюжету. Як там катаваси робиться. І так, Dead Space три на контролері пі сі. Пакуночки позбирати, йопересете. Дин-дин-дин-дин-дин. Локатор свинства тут не працює. Хер на ньому. <laughs> Кожний пес знайде дорогу. <laughs> Так, ніштяки по дорозі позбирати. Дин-дин-дин-дин. Що тут у нас? Ну. Тільки ж можна той зонд збирати. Га? На. Так, розпакуємо все багатство. Подивимось, що тут можна ось це придбати. На всякий звіздатий. І. Ой, бляха, аптечок як густо. І візьмемо оцю красоту сюди. Інс, інс. Та-ра-та-та-та. Та треба поміняти ружбайку, думаю. Це ж прикольніше. Працює просто з одним пострілом. Пемс. Так сказати, рубає навпіл. Ти диви, дванадцять вольфраму. Оце, оце густо дало. На цю сторону чи сюди? Сюди. Ходу, ходу, ходу. Ага. То класно помічника не забувати опускати. До роботи. Поїхали. Ніштяки якісь позбирає. Ага. Hello. Так. А тут що у нас? О, ти диви. І тут всякі змазочки. Ну все. Так, я думаю, ми цього о- о- оракла замочили, ми тут розвідали всі, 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 всі справи. Нам будь сюди. Давай, розпаковуйся. Так, котел парує. Чудненько.
Personal log, Doctor Earl Serrano.
Це те, що ми раніше слухали.
The Nexus experiment is, well, it's incredible.
This is experiment.
We have discovered two nearly pristine Specimens, and crews are working around the clock to uncover them.
Ну то ладно.
We're learning so much about how these necromorphs communicate.
Рухаємось далі шукати. Ем... Так, ще тут металолому позбирати. Може, вдасться костюм трохи оновити? Людоньки. Гемс, броня. Та ти що, це походив. Позбирав. Тут не ок. Ну нарешті, нарешті. Ей, не ти, а оти. Так, і. І. Угу. Якби що. Ні, костюм не будемо. Він і так супер крутий. Ні. Тут закрито. А якщо тут закрито, це означає. І ми ще й зонд цей сраний зібрали. Воу. Воу, нам потрібно йти по зонду. А саме тих потвор гатити. Блін. Ви не проти, якщо я мотану? Я згадав, тут буде цікавий момент. Зараз глянемо. Під Нортоном йопересете. Гімнюк ти малий, бля.
Norton, open the cage.
No.
What?
If you want to die here, now's your chance. I'm taking control of this mission again.
Hey! Where you going?
Saving Ellie.
Norton! Norton! Norton!
Козлярана. Закрив, бляха, мене.
Ellie, can you hear me? Damn it. You jammed my signal.
Глуши сигнал. Ходу, ходу, ходу. Бляха, як же ж він скоро спустився. Коротше, помочили, повеселилися, зацініть, яка картина. <laughs> Ніхіра, бляха, аптечок немає. Хоча йдемо мочити. Да. Так. Ходу, ходу, ходу. Зараз ми тут нафіг все рознесемо. Пух і прах ту котельню. Та давай відкривай. Так. Yes, bitch! Ось пішло збереження, так.
Ніфіга не видно, світи. Не хоче. А, вон якась підсвіточка пішла. Йой! Постановка перед виходом. Клас. Ботик! Давай! Давай! Гей! Ну? Не попадає часто під бенч заходити. Бенч. Вольфраму, йо, пересете, вольфраму двадцять вісім тисяч. Е, може ми би взяли ось це, правильно? А це барахло давайте швиденько розберемо. Киць, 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 сюди, сюди і сюди. Так, поставимо собі назад пукавку. Та її, що ж інакше. Ікс. Нормально стріляє. Он дивіться, скільки тут гидоти. Продати, продати, продати. Ну окей, і продати. Чисто я там користуюся, так що аж аж. Нафіга ж ти світишся, га? Типа воно доступне, але купи собі. Ем, так, в мене було ще, ще урону, кап, крапуль, так? Патрони, патрони. Мені пригодяться патрони тут. Цікаво, чи буде п'ять цього разу. Було п'ять? чотири? п'ять? Йой, п'ять патронів! Поїхали. Оу!
You wouldn't believe the trouble you've saved me. Nice work.
What?
Well, here he is. The marker killer, Isaac Clarke. And here we are. The marker homeworld. You know, I must admit, I almost didn't believe such a place existed. But thanks to your friend, Norton, I finally found it.
That's how they followed us through shock space.
Well, oh, he is a bright one.
No, no, all he wants is Isaac. Carver, the rest of us can go home. You deluded son of a bitch.
You've got me. Let the others go.
It's a very difficult thing, you know, undoing the damage man has done. Everything we touch, we contaminate, we corrupt. The markers had a plan for us, but we took what should have been a magnificent gift and perverted it.
Jesus, spare us the bullshit.
I've spent an entire lifetime trying to undo the damage man has done. Fighting EarthGov's ongoing research, liberating the markers from those profane testing facilities. And now, I just have one problem left to purge. All of you.
No, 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 no. No, you promised me a ship, Danik. We had a deal.
Yes, I'm sorry about that. But I can't afford to leave even one of you left alive. Apologies for misleading you, Captain.
О, врятував навіть цього поца. Давай, давай, давай. Ей. Ух. Карвер, красавчик. Та відривай ноги йому.
Did that get him?
Що?
Here!
Мочу, мочу, мочу. Ой.
Come on!
Це ти?
Fucking kidding me?
Нексус? Йой. Ох ти ж.
Move, Norton! Move!
<laughs> Ноги відняло норм. Ой-ой-ой, оце бляха махіна. А! Ще. Ще. Куда, куда? А! Бляха, муха. Так, і. Поняв. Поняв. Два, один. А! Так не лишається, бляха. Ау! Єс, два, по-моєму. Ходу, ходу, ходу. А! А! Та що ж ти глючиш? Йой! Навпіл. <laughs> На. Та-та-та-та-та. Та-та. Ага, ага. Не забувати, що треба ще тут ганяти, бляха-муха. Я тут розігнався. Киц, раз, два, три, чотири і... Раз, два. Так, а перезарядити. Два. Пішли до лісу. Так, тепер головне тікати. О, патрони. Ау! Бляха, тут того Нексуса один удар по мені і мені гігегно.
Are you shooting the yellow spots?
Ау!
Yes! I think we're just pissing it off! No, it's working!
Тільки не бей по мені.
Ау, ще. Два, два, да? Два лишилось. Раз і два. Давай, давай, давай. Здається, попав. А якщо здається, що треба? Ау! Фокус! Так, Nexus розганяє лапи. Є! Накрив всіх чуваків. Добре, добре, добре. Аса. Давай ще мені на цю. Ей, відвали. Теж. От. Козляра. Булочки. Ау, ще. Ні, не це. Не це, не це. Come on. Так. <laughs> І. Так. Блін, ти бачив? Просто не хватило. А! Так, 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 так. В сторону. Добре, є. <laughs> Трошки розкачаємо ситуацію. І. Ой, блін, прямо під ноги мені закинув. Yes! Ем, оскільки... А відвали, оскільки мені так мало ХП. В сенсі. А! Фух. О, ні. Тримайся. Ох, і засосало, та? Трясовина, йопересете. От, блін, свинство. Ага, і? А! Ем. Оу, є! Так. Не забувати про перезаряджати. Патронички літають. Кіц. А! Бляха, прямо в мене. Ей. Давай, рухаємось. Рухаємо джанду масиву. Ну, давай. Ага, ну да, три зразу не буде. Дивись, який наївний. Ей! Ех. На-на-на, ага, по черзі. Так, так, так. О-о-о-о-о. Оп.
Ліво-право, ліво-право. Так, ще треба попадати, йошкін кот, блін. Давай, давай. Ну, трупаки плавають. Yes! Не знаю, як це трапилося, але я попав. Яй! І здоров'я нема. А тут ще й час фігачить. Люди. Я в тому болоті тут задихнуся зараз. Come on. Yes. Так, так, сто двадцять секунд це пролетіло. Дві хвилинки. І... Давай, давай. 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 П'ять патронів. Так, і хвилину. І... Так, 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 так. Папа! Ага, злив, злив води. Куди тебе потягнуло? А, ротом. <laughs> Каруселі, каруселі. Ох і ж блюванув.
You made us come down here. You encouraged her. Now look where we are. Between Danik shooting at us and whatever the fuck that was, what chance have we got?
You betrayed us!
No, I tried to save us. You are the real problem here, Clark, but not anymore.
Captain!
Stand down, Sergeant. This is all your fucking fault.
Сука.
She doesn't love you.
Падло ти, блядь, здохнеш нарешті. Трендло.
Oh, fuck. Oh, fuck.
Come on. He won't stay dead forever, not around here.
What am I gonna tell Ellie?
Hey, you tell her the truth. Now let's go.
Да, віддай це фото. Гівнюк. О, ви бачили? Нортон, ти ти ожив? Ти нахер звідси. Бам! Я просто тобі дав шпіца і ти звалився. Кудись нахрен. Блін, оце... Оце мокруха. Ух, ну що ж, глянемо, що буде далі. Е, та що буде далі? Наступна глава, тринадцять. <laughs> Так, ботика треба посадити.
Ва, ва. Приколяси. А ви бачите за вікном щось? Я теж. Це що за пекло? <laughs> Давайте розберемося. Ем, ну, окей. Куда тебе? Обойма перезарядка. Обойма урон. Обойма перезарядка. Обойма урон це сюди треба, можливо. Ой. Чуть-чуть міняється щось скорість, так? Не класно, кількість патронів, звісно, але, бляха, урон шкода. Мені шкода урон. Я хочу його тупо максимальний. О, так класніше і на цьому все. Там було п'ять патронів, давайте глянемо на наступну, може і шість вдасться прикрутити до цієї пукавки. Патрони, патрони, патрони. І сюди, правильно, патрони. Блін. Біч. Дивіться, що воно робить. Ущерб мені. Косить. Ей, ей. А створити? Ніхіба собі? Ні. Зараза. Щось було? Скорість? Та я не проти, давай скорість поміняємо. Ні, добре. А ти що скажеш? Тоже ні. Не ок. Ну, то й добре. Yes! Um, one moment. Шість патронів. Та ти що, можна рубатися, бляха, до рання. Guys, um, скоро побачимось в наступній частині. Цьом, цьом.